Всім привіт! У цьому відео я покажу, як я переспицьовую колесо від мотоцикла ІЖ. На цьому старому колесі була велика вісімка, спиці старі вже заржавілі, такі не піддавались регулюванню, тобто виправити я це не міг. Я болгаркою вирізав старі спиці, купив комплект нових, такі хромовані з виду. Старі були такі оцинковані. Не знаю, хоч би не поржавілі через місяць. Значить, ну, встановлюються спиці стандартно. Тут трошки зі зміщенням отвори. Отак, навхрест становиться. Тобто треба запам'ятати, як вони стояли. Ну, тут дуже все просто навхрест кожна спиця з одної сторони, одна поверху так іде, одна під низу, і з тої сторони точно так же. 36 спиць іде на колесо від ІЖа. Значить, я їх поставив, гаєчки ці закрутив до такого, ну, рівномірно до такого стану. Ну, ось на рівні з цією гайкою сама спиця. Ну і далі треба це все гарно затиснути. І щоб не було вісімки, треба це вже контролювати. Значить, що нам треба для того, щоб поставити спиці на колесо від ІЖа? Ключик, яким будемо цю гаєчку крутити. Це від Мінська такий ключик. Я трішки тут збільшив розмір якраз під спицю. На старих спицях тут розмір трошки більший був, і той ключик на ці нові спиці не підходить, тому зробив новий. Так, треба у такий пристрій, такі міні-лещата, щоб затискати спицю. Тут такий ось, зараз покажу, такий ось п'ятачок є з проріззю. Так ось зі зрізом. Отак воно. Ну і затискається. Тут у мене болтик під ключ на 12, тобто треба ще цей ключик. Ну і все. Ну, спочатку треба затискати, а потім, в принципі, тут на спицях є такі ось виступи, і вони вже І якби в цей алюмінієвий, ну, в цю ступицю вони так врізаються, тобто вже якщо нова спиця, то вона не повинна провертатись. Ну, якщо провертається, то треба затискати таким пристроєм. Значить, я вже це тут рівномірно спиці поставив, підтягнув, потім поставив на вісь. І ось крейдою я помітив, де вісімка. Ось отут ось крейда. Ось, як бачите чи не бачите, жовта крейда. Ось тут. Ну, а з іншої сторони, ось тут, у протилежному напрямі. І тепер тут, де крейда, я ці спиці не буду чіпати, а буду і з цієї сторони піджимати сильніше. А з цієї сторони тут не буду чіпати, а буду ці верхні. Ну і потім ще буду проходити рівномірно по всьому кругу. Ну, дивитись, контролювати, щоб колесо не мало вісімки і було рівне. Так, зараз добре підіжму, ну і потім покажу, що в мене з цього вийшло. Так, добре підтягнув спиці, ніби вісімки нема. Зараз подивимося. Крутим колесо. Ну ось так получилось. Наче все рівно, декілька разів перевіряв крейдою. Зараз вже колесо нормальне, можна ставити. Де спиці дуже так виступають, отут, щоб, ну, фліпер тут буде ставитись, гумова така смужка, Але краще, де дуже виступають, напилком це спиляти, щоб у камеру не врізалось. На цьому спицювання якби перший етап завершений, але це ще не зовсім остаточний результат. Через, ну, я ще два рази підтягую, десь через 500 кілометрів і потім десь через, ну, тисяч дві, наприклад. Спиці ще трошки тянуться, десь вони, ну, прослабляються, становляться на своє місце. Тобто ще треба разів два підтягувати. Це якщо переспицьовуємо або ж купляємо зі спицями колесо нове. Ну, мотоцикл там, наприклад, нові купляємо, де спиці, мопедівці, альфі, якщо не литий диск, а зі спицями, то треба разів як мінімум два ще підтягувати. Ну і потім уже все. Спиці будуть міцно тримати і колесо буде надалі вже слугувати. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.